Це відео закриє для вас два основні питання з підвищення свого доходу. Перше, де знайти актуальну роботу в інтернеті і які є перевірені вакансії. Друге, де можна безкоштовно або за певні кошти навчитися новим інтернет-професіям і як вже зараз почати заробляти перші гроші. А також розповім свій досвід, плюси і мінуси. Отже, перше, де знаходити вакансії. Я підготував список перевірених ресурсів. Основне – це телеграм-канали. Наприклад, ось один із найбільших україномовних каналів, де вже 117 тисяч людей цікавились пошуком роботи. Тут є актуальні оголошення, які допомагають у працевлаштуванні в Україні, Європі та дистанційно через інтернет. Тут бачимо різні міста, якщо це офлайн, або онлайн вакансії. Якщо ви шукаєте саме роботу вдома, то в пошуку каналу напишіть хештег «віддалено», і тоді відфільтруються потрібні вакансії. Або впишіть назву спеціальності. Ще є канал, який є більш для айтішників. Так, дивимось. Тут ми можемо знайти приклади вакансій з описом вимог до кандидата та умовами роботодавця і їх контакти. Всі оголошення перевіряються на добросовісність роботодавців модераторами того каналу, але все одно пильнуйте. Для жителів України, або ж ви можете проживати у іншій країні, тут якраз багато варіантів, починаючи від копірайтера чи контент-менеджера до налаштувача інтернет-реклами, монтажера, спеціаліста з обробки фото і так далі. І всі вони з різними вимогами до досвіду роботи. А деякі роботодавці трапляється, що шукають кандидата і без досвіду. Якщо ж ви переглянули перелік вакансій і зовсім нічого такого не вмієте, то обов'язково додивіться відео до кінця, я покажу, де безкоштовно навчатися. У таких телеграм-каналах дуже зручно шукати по вакансії, по ключовим словам. Наприклад, заходимо у конкретний телеграм-канал і тиснемо вгорі справа «Пошук». Тут пишемо, наприклад, копірайтер або контент-менеджер. Пишіть і українською, і російською, видасть різні варіанти. Бачимо, що є свіжі вакансії, а деякі й дублюються. Інколи IT-вакансії потребують знання англійської, а це вже й більша зарплатня. Але в основному це не потрібно. Тут є TikTok-менеджери, дизайнери, оператори кол-центру, багато всього. Ще є канал Крезюме Україна. Тут розміщуються вакансії для креативних сфер. Блогерство, дизайн, копірайтинг, багато пропозицій. Креативні вакансії в IT-сфері ще можна знайти і на такому каналі. На усіх перелічених ресурсах ми можемо побачити відомі бренди, наприклад, можна долучитися до команди проекту «Дія» і працювати віддалено в Україні, у себе з дому. А на цьому телеграм-каналі можна знайти навіть фізичну роботу на заводі, на Західній Україні чи у Європі.
Так, а у цій групі вакансії від швеї до різних онлайн-професій. Бонусом я опублікую величезний список корисних посилань на ці та багато інших ресурсів з пошуку роботи нижче під відео. Тепер друге питання: як і де навчатися новим інтернет-навичкам, якщо ви ну зовсім не розумієте нічого? Є також декілька корисних ресурсів, де я навчався на протязі декількох років. Перше — це найбільша українська навчальна онлайн-платформа Prometheus. Існує вона вже 7 років. Там біля 2 мільйонів слухачів лекцій. Я ще років 5 тому починав там проходити перші освітні курси, а зараз там ну дуже-дуже всього багато на будь-які теми і професії. Є багато курсів безкоштовних, так і платних, для саморозвитку і нових професій. Там видаються сертифікати після іспитів. Наступний сайт для навчання – це компанія Genius Marketing. Вони останнім часом переклали всі свої курси онлайн професій на українську і надають повний безкоштовний доступ до навчання. А бонусом у них до кожного курсу ще й курс англійської безкоштовно. Тобто це прям ну дуже щедра і соковита пропозиція. Потрібно просто заповнити анкету на сайті, і модератори перевірять, що ви дійсно з України, і надають доступ безкоштовно. Посилання на всі ці ресурси і ще більше шукайте в текстовому форматі у закріпленому коментарі або у описі під відео. А тепер в чому головні плюси роботи в інтернеті на моєму досвіді? Це можливість не бути прив'язаним до конкретного робочого місця і територіально можна працювати будь-де. Надалі ви зможете брати різні проекти на цікаві теми і не занурюватись у однакову рутинну роботу, і підвищувати свій дохід. А згодом, при бажанні, створити щось своє, і вже самі будете роботодавцем. Оскільки я давно працюю вдома і в мене є 3 YouTube канали на різні теми і на різних мовах, що приносять основний дохід, а це ще є можливість заробляти у доларах. Мінуси. Ну, це самоконтроль. Не кожен зможе налаштуватися працювати вдома дисципліновано, але є й окремі техніки, як себе заохочувати. Ну і кінець кінцем робота є робота. Якщо ця інформація корисна, ви можете підтримати мій канал фінансово, дивіться у описі під відео. Також поставте вподобайку і коментуйте. Підписуйтесь на канал Нефінансист та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нове відео.